Практикуючий бухгалтер вміє зробити бухгалтерську проводку. Але цього замало. Лише досконале знання національних стандартів допоможе прийняти правильне професійне судження, після якого визначити правильно дату та суму операції, вплив на оподаткування. І у таких випадках бухгалтер перетворюється на чарівника, який передбачає майбутнє. Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на серію з двох безкоштовних вебінарів, на яких я продемонструю на числових прикладах дві ситуації: процес дисконтування позики, яка надана працівнику, а також випадок, коли реалізація оформлена накладною і дата відображення доходу не дорівнює даті накладної. І ви зрозумієте, як знання національних стандартів може вплинути на достовірність фінзвітності і на оподаткування. В кінці вебінару ви зможете задати своє питання і отримати мою відповідь. А ще буде ціла купа класнючих бонусів в допомогу вашій роботі. Реєструйтеся і до зустрічі 25-26 червня на серії з безкоштовних вебінарів.